Вітаю, дякую, дякую, що прийшли заради мене. Е, тож так, я пані без дітей. Але не хвилюйтесь, я їх не хочу, тож це не сумна історія. Але люди діставали мене із цим дуже довго, бо все, про що люди говорять, це їхні діти. Вони питають у мене, чи є діти у мене. Кажу, ні, їм цього замало. Вони питають, чи я хочу дітей. Я кажу, ні. І вони такі, оу, ти ще передумаєш. І це дуже грубо. Не кажіть мені, що робити з моїми думками. Я ж не підходжу до вагітних і така, на шостому місяці, і ти його хочеш? Хм, ти ще передумаєш. І можливо так і буде. У всіх моїх друзів є діти, і це дратує, бо тепер вони гадають, що краще знають, що робити мені. Якось подруга сказала: Джен, через те, що мені 40, і я розлучена, вона така подумай над тим, щоб одружитись і завести дитину. Вона намагалась залякати мене. каже: якщо у тебе нема родини, ти помреш одна, і це правда. Я усвідомлюю ризики, усвідомлюю ризики жити самі в цьому віці. Знаю, що одного дня. Я постарюю, у мене запаморочиться в голові, я вдарюся об ванну, і через три дні мене знайдуть, коли кіт вже обжере моє обличчя. Я розумію. У мене навіть нема кота, але якщо самотня жінка помирає, кіт з'являється, так в біблії сказано. Тож я так заздрю мамам, я заздрю через одну річ. Вони можуть казати прикольні речі, типу я ненавиджу дітей, люблю тільки свого. Мені так казати не можна, бо я груба бездітниця. Тож мені доводиться вдавати для суспільства і казати Я люблю дітей, просто вони не для мене. І це синітниця. Якщо я люблю щось, я роблю це своїм, будь це чоловік чи морозиво. Розумієте, чого б це я любила дітей, але вони не для мене. Звучить наче щось зі мною не так. Люблю дітей, не можу мати, не можу пояснити проблеми з законом, не питай, неважливо, Люблю їх дуже сильно. Моя подруга ходить на курси як вкладати дитину на ніч. Це так дратує я кажу, та поклади в ліжко та гадаю все на тому, але не питайте мене, так? А вона каже Ні ні ні, Джен. Старі методи вкладання дітей погані. Знаєш, не можна давати дитині плакати, не змушуй її плакати. Так не можна, маєш приділити увагу. Треба робити це певним чином, або це насильство над дитиною. Окей, ця розмова насильство над подругою, але продовжуй що там? Вона така «Тож, Її сина звати Алекс. Вона каже, я вчора приспала Алекса. Я така, о Боже, мені так шкода. Ні. Як ти взагалі почуваєшся? Ти така сильна. Ні, ні. Я не засуджую краще якість життя ніж кількість. Я розумію, розумію. Не доведеться постійно тягати ветеринарку. Я розумію. А вона відповідає: Джен, я мала на увазі вклала в ліжко. Я кажу, ти ж сама сказала, приспала. Так роблять з котами, що помирають. Так кажуть дорослі, коли вкладають своїх дітей спати. Я така ти. Я кажу: не треба казати слова, які вже мають інше значення. Просто скажи, що поклала в ліжко. Що за викрутаси? Ти ж не кажеш, що ми пирнули Джонні в обличчя вчора. О, це значить помили його по Джен». Тож вона розповідає історію. Вона вкладає сина в ліжко, малий плаче. Тож вона робить те, що сказали в класі: прокрадається в кімнату і стоїть в кутку. Це щоб він відчував мене, і типу не парфуми, а феромони. І через годину, як я там стояла, він був сповнений сил, щоб ухвалити рішення заснути. І я така, це було ніхріна, не так. Ти прокралася в його кімнату і стояла там, наче дракула, чи ще якийсь дивак. Твоєму малому лише рік і він плакав годину. Ось чому він заснув. Він ось такий. У нього закінчилась вода. Ось і все. Дегідрація. Це, наче п'яна дівчина без хлопця, плаче і така Ле -ле -ле -ле". Ось і все. Він просто вирубився. Це природа, ніхто не ухвалював рішення. Він не лежав у ліжку, типу. О, я щось відчуваю. Це не парфуми, ви ідіоти. Це феромони моєї мами. О, моя мама тут у куточку. Витрішається на мене в темряві, дивно, але мене це не лякає. Насправді я сиджу тут і сповнююся сил. І я думаю, якщо я хочу мати роботу і свою сім'ю, мені треба 8 годин на день спати. Тому я ухвалюю рішення. Моя подруга також казала дурню під час вагітності. каже: Джен, не дочекаюсь познайомитися з дитиною. Типу, типу, вона вже вилізе з особистістю, знаєте. Ти не зустрічаєш дитину, ти ж не підбираєш її в аеропорту. Ну, типу, підбираєш, якщо це всиновлена, і я не хочу нікого образити, типу. Не дочекаюсь познайомитися з ним. Я кажу, це ж не знайомство, це не коктейльна вечірка. Ця штука прориватиметься з тебе. Вона не доторкнеться до твого плеча, типу, привіт, мам, це я. Фредерік, так, на честь твого батька. Тож. Так радий зустрітися ам...» Вибач, за всю цю і плаценту, гадаю, я так прийшов, але як би там не було, тобі принести щось випити. О, мені напевно не дадуть, я замалий, у мене криві ручки, але не важливо. Як би там не було, приємно познайомитись, не люблю бути тягарем, але я був у такій класній утробі, наповненій кров'ю і поживними речовинами, і почувався так безпечно. А потім мене викинуло, і ось я тут на вечірці, і такий, а, може, ми можемо піти? До речі, я такий радий познайомитися, але не було і такого. Дякую за увагу, народи. Ви просто чудові. Гарного вечора.